Якщо займатися пошуком стародавніх пісень в етнографічних експедиціях, то в результаті можна створити мукачівський гурт «Фатьови». Багатий фольклор нам лишили діди, а наше зобов'язання – його зберегти. Так вважають ці хлопці.
Добре, хлопці, що ви нині нам такого укажете, покажете, розвеселите нас, танцювати, співати?
Ну, е, як вам повісти, ми вам будемо і грати низька, кіть файно ся будете вести, та мало і заспіваємо, або кіть дуже файно будете вестися, та ще мало зафіглюємо з вами.
Слухайте, я вам не дівочка, я ся з вами водити ніяк не буду.
Або і не дуже сте, ну, похожі на дівочку, та ми не з вами фіглювати будемо.
Та ну, ну правильно, правильно, то, що в мене грудь накачана, то ніч не значить.
Доброго дня, звідки ви і як ви називаєтеся?
Добрий день, гурт «Фатьови» з Мукачева. То ми не тут обитаємо, але так із різних районів самі походження.
Ну, з яких?
Міжгірський, Хустський, ну і Мукачівщина.
Добре, що ви будете зараз виконувати?
Постараємося заграти е, старовинну трансильванську мелодію, ну, в нашій інтерпретації.
Будь ласка, починайте.
Цікаво, що колектив складається з таких молодих хлопців. А в принципі, Фатьов – це ж є молодий, енергійний і талановитий закарпатський хлоп.
А тепер уже щось мащиковне пошло і...
Дякуємо, хлопці. Дуже все у вас весело, гарно. Ну, нема посмішок на обличчі. Якось ви задумані. Просто я от дивлюся на вас, ви думаєте про ноти. Мені сподобався дуже скрипач. Молодець, гарно володієш інструментом. Музика в загальному хороша. Ну, кажу, артистичності треба більше. Старайтеся працювати з публікою, щоб вона на вас дивилася, а не щоб просто от ви вийшли, картинка є, костюмчики є, красиві молоді хлопці. Ну, нема роботи на публіку.
Душа радіє, коли бачиш, що наша закарпатська земля народжує талановитих музикантів. Як би там не було, але ви гарно виконуєте автентичні мелодії у такому первозданному вигляді. В цілому ви граєте прекрасно і приносите високу естетичну насолоду слухачам.
У мене питання до кларнетиста. Як вас звати?
Дмитро.
Дмитро, так? А де ви навчалися?
Ужгородське музичне училище.
І мені?
Десь дев'ять задора.
Тоді вірю. Ви могли б виконати якийсь сольний номер на кларнеті?
Можу.
Якщо може, підіграйте, хлопці, якщо є можливість. Дякую. Я би вас попросив надалі прийняти участь у відбіркових конкурсах, якщо у вас є бажання приєднатися до проекту «Рокаш Оркестра».
Молодець.
Ну що ж, справжні фатьови на сцені відбіркових етапів «Загудеме в'єдно» в Рокаш Оркестра. Ми вітаємо Діму, хоча е, чоловік з кларнетом, хотілося почути якихось, можливо, єврейських мелодій, але трансильванська теж була файна. Діма йде до Оленки на інтерв'ю, ну а фатьовам дякуємо.
От ні для кого не дивина, що багато молодих хлопців е, прагнуть створити свій гурт, але чомусь вони завжди розпочинають з гітар, барабанів і обов'язково грають в рок-стилі. У вас же все навпаки, це народний, колоритний стиль. Що надихнуло?
Ну, не знаю, надихнуло те, що треба це все сокотити. І, ну, я знаю, як сказати, тепер молодь тягнеться за чимось таким, якимось, знаєте, американським, таким невідомим для нас, а треба своє сокотити, зберегти.
От правильно, оце золоті слова. Ну що, дякую вам, ще обов'язково побачимось.